Нападали на перехожих і знімали це на відео. Ролик, на якому невідомі б'ють літніх людей, поліцейські побачили під час моніторингу соціальних мереж. Чотирьох нападників уже затримали. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Серед нападників був 16-річний франківець. Каже, таким чином хотів здобути популярність у соцмережах.
Мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність.
Хочу принести свої співчуття потерпілим. Хочу сказати, щоб ви берегли своїх дітей і вибачте.
Хлопець – учень 10 класу одного із ліцеїв Івано-Франківська. Він не відвідує заклад, оскільки перебуває на сімейній формі навчання.
Спільно з ним ці протиправні дії вчиняв ще один мешканець Івано-Франківська. Він повнолітній студент першого курсу одного з вищих навчальних закладів міста.
Під час допитів затримані розповіли, що умисел в них виникав раптово, і це не було пов'язано з політичними мотивами.
Повідомили про підозру вказаним двом особам, як я вже згадував, за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України хуліганські дії. Також сьогодні буде вирішуватися питання щодо обрання запобіжних заходів вказаним особам.
Також в районне управління поліції доставили ще двох людей, які ймовірно причетні до побиття. Станом на 4 березня поліцейським відомо про 8 фактів побиття та 5 постраждалих. Інших встановлюють.